двадцять третій відкритий всеукраїнський турнір з боксу на призи Андрія Котельника в честь пам'яті загиблих воїнів підрозділу спеціального призначення Національної гвардії України. Близько трьохсот учасників сімнадцяти областей нашої країни та міста Києва зібралися у Львові, аби побоксувати та визначити сильнішого. Яка ж була атмосфера цьогоріч тут? Дивіться у нашому новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Турнір взагалі шикарний. Взагалі я шокований рівнем підготовки, дуже високий рівень підготовки, велика кількість спортсменів, сімнадцять областей, місто Київ представлене, дуже широка представлена географія України. Тому бажаю лише розвиватися. А те, що він двадцять третій, це означає, що він є регулярним, високоякісним, і я впевнений, що буде і тридцять третій, і п'ятдесят третій, і сто третій турнір.
Цей рік цей турнір посвячується загиблим військовослужбовцям з підрозділів спеціального призначення «Омега». Тому це така спільна колаборація, але турнір цей проходить щоденно, але в цьому році вирішили його присвятити нашим воїнам. Турнір пам'яті спецпризначенців «Омега» ми присвячуємо нашим побратимам, які, на жаль, загинули на війні. Це справжні воїни, і тут є чітке поєднання боксу як бій, і так само бій, який наші спецпризначенці, на жаль, здійснили останнім.
Ми його проводимо без перерв. Тобто от двадцять три роки поспіль, незважаючи, яка ситуація в Україні, ми його проводимо. І сьогодні в нас в країні війна, повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми сьогодні зібрали під двісті вісімдесят учасників з нашої держави, де діти мають змогу себе проявити, набратися досвіду. Ну і, як кажуть, діти – це наше майбутнє. Тому живемо в таких реаліях, ну і проводимо ці традиці-, традиційний цей турнір, який ми проводимо в кінці року.
Я приїхав е, з Дніпропетровської області, з Синельникова, та я боксував е, в віковій категорії дві тисячі одинадцятого року, і я був п'ятдесят чотири кілограми. Мені сподобалось е, сьогодні боксувати. Я буду далі продовжувати боксувати.
Я тут уперше м, на виїзді, сам я з Києву. Е, Там турніри е, всі були у Києві, я тому участвував все, е, все время в Києві. Дуже класно, такий ринг крутий, людей багато. Дуже е, хороший суперник попався. Мені сподобалось.
Прийняти участь в цьому турнірі було справді класно. Виступаю за академію боксу Андрія Котельника, займаю вже три роки. Боксую також три роки. Ну, боксував я з боксером із Хмельницька, відчував трохи, е, трохи хвилювався, бо суперник був більший за мене. Це вони рідко і рідко з ким боксую, ну і дуже, е, дуже радий, що переміг.